Вітаю вас, малята! Як гарно, що ми з вами можемо і вміємо спілкуватися один з одним, читати книжки, складати вірші, пісні, висловлювати свої думки та бажання. У цьому нам, звичайно, допомагають слова. Давайте їх умовно позначимо рисочкою. Вони можуть поєднуватися один з одним за допомогою маленьких слів, слів-помічників. Їх ми позначимо маленькими рисочками. Вони вказують на слова або їх з'єднують. Так з'являються речення. Речення – це маленька, діти, казочка, у якій про щось або про когось розповідається. Речення бувають різними, маленькими і великими, можуть складатися з одного або з двох і більше слів. Найчастіше у кінці речення ставиться крапочка. Але може бути знак оклику, коли ми речення вимовляємо дуже емоційно або голосно, з інтонацією. Наприклад, яка чудова сьогодні погода! А може стояти і знак питання, коли ми про щось або про когось запитуємо. Наприклад, ми поїдемо завтра у зоопарк. Кожне речення можна записати, звичайно, словами, а можна і за схемою, де кожне слово буде виглядати окремою рисочкою. Довга рисочка – це звичайне слово, а маленька рисочка – це слово-помічник. Початок речення буде позначатися великим куточком. Давайте спробуємо скласти по картинці пару речень за допомогою такої схеми. Спочатку нам треба розглянути картинку, визначити, хто або що зображено на ній, яку бачимо дію, а також звернути увагу на маленькі деталі, які обов'язково повніше доповнять сюжет картинки. Скільки у реченні рисочок, стільки у реченні буде і слів. Ну що, спробуємо? І так, перша картинка. На ній ми бачимо чотири схеми речення. Всі речення складаються з трьох слів. Перша схема. Кого ми бачимо?
Дівчинку і перукаря. Що він робить? Стриже. Складаємо речення. Перукар стриже дівчинку. Друга схема. Кого ми бачимо тут? Кота. Що він робить? П'є. А що він п'є? Молоко. Складаємо речення. Кіт п'є молоко. Молодці. Третє речення. Кого бачимо тут? Їжачка. Що він робить? Несе або знайшов грибочки. Складаємо речення. Їжачок знайшов грибочки. І четверта схема. Кого ми бачимо тут? Корову. Що вона робить? Жує. А що жує? Травичку. Складаємо речення. Корова жує травичку. Молодці! Бачите, це зовсім не складно і навіть дуже цікаво. Пропоную вам ще одну картинку. Спробуйте самі задати питання до них і побудувати речення. У кожного з вас буде своє речення. Все залежить від вашої уяви і фантазії. Я вам трішечки допоможу. Перша схема. Білка гризе горішок. Друга схема. Хлопчик малює картину. Третя схема. Птахи клюють зернятко. І четверта схема. Діти граються сніжками. Молодці, дітки! Я впевнена, що у вас з'явилися гарні і цікаві речення. І так, малята, давайте згадаємо, що ж таке речення. Речення – це одне або два і більше слів, яких об'єднує спільна думка. В кінці речення завжди ставиться крапка, знак оклику або знак питання. Дякую вам, діти, за увагу і за роботу. До побачення, до нових зустрічей!